Казка «Як зайчик загубив день». Одного ранку зайчик прокинувся і зрозумів, що день зник. Сонце не зійшло, пташки не співали, і навіть лисичка ще спала, хоч зазвичай вже давно крутилась біля дзеркала, вичісуючи хвіст. Що таке? – перелякано подумав зайчик. Чому день не настає? Він обійшов увесь ліс, стукав до хатинок звірів, поки не дістався до сови Пугачихи, яка сиділа на гілці, закутавшись у плащ.
День загублено, зайчику, прошепотіла вона. Хтось відкрив згорток темної сутінки. Це давній сувій, який зберігає ніч, якщо ним скористатися. І тепер, доки його не повернуть на місце, день не настане.
Але хто? – здивувався зайчик.
Сова поглянула на нього довго й пильно. Хтось, кому хотілося сховатися.
Зайчик одразу подумав про вовка, але дорогою до нього несподівано натрапив на лисичку, яка плакала під кущем. Лисичка?
Я не хотіла, мовила вона. Просто вчора я сказала щось образливе про вовка, а він почув, і мені стало соромно. Я не хотіла, щоб він побачив мене наступного дня.
То ти... Це ти сховала день?
Тільки на день, але я не знала, що все зупиниться, навіть пташки мовчать.
Зайчик здригнувся. Треба повернути день, негайно.
Але я боюся зізнатися вовкові.
Зайчик вирішив піти до вовка сам. Та в лісі було темно, як вночі. З гілок звисав густий туман. І тут очі, великі, сумні, блискучі. Я все чув, пробурмотів вовк. І не сержуся. Я вже старий зайчику. Я звик, що мене не поважають. Це не так, вигукнув зайчик. Просто лисичка іноді говорить не те, але вона шкодує. Якщо вона шкодує, сказав вовк, нехай принесе згорток туди, де вперше брехала. Саме там його і треба розгорнути знову.
Лисичка не хотіла, але пішла. Разом із зайчиком, вовком вони дійшли до старого пенька, де колись лисичка вигадала про вовка кумедну, але неправдиву історію. «Агов, пеньку», – прошепотіла вона, – «я шкодую, я була дурненькою». Вона витягла сувій, розгорнула його, і з нього полився золотий пилок.
Світло знову почало проникати між деревами. Сонце піднялося, і пташки знову заспівали. Ліс поволі прокидався. Всі дивилися на лисичку.
«Ти повернула день?» – здивовано запитала білочка. «Повернула, бо темрява – це найстрашніше».
Того вечора лисичка підійшла до вовка. Вибач.
Вовк мовчки посунувся на колоді і дав сісти їй поряд. Кажеш, дурненька? Може, колись і була, але тепер ти чесна.